Вітаю, друзі! З вами у студії Євгеній Мікоян і ви дивитесь програму «Прайм-Тайм». Сьогодні з нами на зв'язку політолог Ігор Попов. Вітаю, пане Ігоре, слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
Пане Ігоре, перш за все хочу з вами поговорити про недавні заяви президента Польщі Кароля Навроцького. Так, ось він хоче знатно, істотно скоротити допомогу українським біженцям, взагалі для громадян України, і також піднімає питання про те, щоб в кримінальному кодексі прирівняти символіку, так, яка відноситься до Степана Бандери, до націоналістичної, так, і прописати за це відповідальність в кримінальному кодексі. Він ніби як сказав, що це змінились якби настрої у сфері фінансів та у суспільстві. Ну, ось перш за все хочу запитати, чи дійсно є якісь зміни у польському соціумі, так, серед польських громадян, чи він працює на якийсь певний формат свого електорату лише? От що зараз відбувається в Польщі стосовно українців?
Загалом маємо клопіт з Польщею. Можливо, це і не дуже коректно, але з інших країн у нас майже немає інформації про якісь побутові конфлікти на національному ґрунті. І чи то політики польські перші починають робити ці такі недружні заяви, чи то спочатку побутові сварки стаються, а потім політики їх підхоплюють. Потім важко сказати, але дійсно від дійсно дружби і допомоги ми щиро вдячні полякам за ті перші місяці війни, коли вони відкрили кордони, приймали в родинах українців, надавали всю допомогу. Це дійсно ми ніколи не забудемо. От що б не сталося, я думаю, ми завжди будемо вдячні. Але дійсно останні місяці ці заяви, поки вони не доходять вже таких жорстких рішень, але ці заяви викликають стурбування. І це багато в чому, як на мене, відображення внутрішньої польської політики. Там йде жорстка конкуренція і протистояння між президентом і його політичною силою «Право і справедливість» з одного боку, і прем'єром Туском та платформою обивательською, яку він представляє. І там можуть бути чи до кінця цього року, чи на початку наступного року парламентські вибори. І ой, я дуже не хотів би, щоб питання Волині, питання України стало ключовим для цих виборів, щоб вони його ще більше педалювали. Тому, на жаль, це їхня ініціатива, це не від нас залежить. Від нас тут взагалі нічого, ми нічого такого не зробили, навпаки, ми там дозволяємо ексгумації, десь якісь м'які заяви в їхню сторону. Але бачимо ескалацію, власне, з боку польського президента та його команди.
Ну, гаразд, а от на вашу думку, а дійсно, невже є такий суспільний запит у цьому? Адже дійсно ви правильно згадали, що на початку повномасштабного вторгнення, ну, Польща дуже багато зробила, так, і стосовно прийому наших громадян, і стосовно висловлювань. Польща на європейських площадках захищала Україну, відстоювала, так, по суті, повністю повторювала в багатьох аспектах нашу риторику щодо Росії. Вони і зараз продовжують заявляти, що стратегічно Росія – це головний ворог. А от мені цікаво, чи ці моменти якось підігріваються якимись політичними силами, такими якось, до прикладу, ви кажете, ПІС, чи, можливо, якимись навіть російськими наративами, які намагаються закинути так само ж вони ж діють за допомогою ІПСО, як всередині нашої країни, так і за кордоном в інших країнах. Можливо, вони закидують якісь такі моменти. Чи це дійсно йде від певної категорії поляків і має ефект поширення?
Додаючи позитиву до вдячності полякам, також хочу нагадати, що Жешув – це головний логістичний хаб військової допомоги Україні. Тобто це не є військовою таємницею, що туди сідають американські літаки, туди приходять каравани із польських портів, там все це сортирується і таємними шляхами, за таємним графіком доставляється в Україну. Ми за це також вдячні. Щодо мотивації Кароля Навроцького, ну він же керував їхнім інститутом національної пам'яті. Тобто це те, в чому він розбирається. Йому в умовах протистояння і дискусій з урядом, йому важче, мабуть, запропонувати якісь соціальні проекти або економічні проекти. От він говорить про те, що він розбирається. Він кілька років досліджував питання національної пам'яті. От, значить, давайте боротися не з бідністю там чи не ще якимись економічними питаннями, а давайте боротися з історією. А росіяни вже можуть потім підключатися. Тобто я не думаю, що російські впливи первинні, все-таки «Право і справедливість» – це антиросійська партія, і це правильно, і ми схвалюємо це. Особливо там після катастрофи в Смоленську, де за дуже підозрілих обставин загинуло все керівництво партії «Право і справедливість», я не думаю, що там можуть бути якісь офіційні чи навіть не публічні впливи. Але якщо є такий дискурс в суспільстві, росіяни ж завжди назнімають якогось ІПСО, закинуть в TikTok, і поляки все це подивляться, і потім можуть скоїти якісь провокації навіть. Так само на цю ж тему, я думаю, ІПСО вже запустили і на українців, які будуть обурені цими заявами Навроцького, і у відповідь можуть також наговорити, написати і накоїти чогось. А росіяни лише потиратимуть руки.
Ну, я дійсно в соцмережах особисто бачив деякі коментарі, так, в основному це Вони виглядають, принаймні коментарями російської сторони, зокрема там в Твіттері, так, колишньому Твіттері, зараз X. Там, зокрема, порівнюють ці висказування з висказуваннями про історичні землі, так, про які говорить Росія, і що Польща з такою риторикою зараз ще згадає за історичні землі, так, за часів Речі Посполитої і так далі. І чекайте, українці, Польща буде вертати собі західну частину України. Ну, зрозуміло, що Польща такого робити не буде, але ось те, як ви дійсно кажете, що ці наративи використовують для таких більш масштабних і більш глибших в історичному контексті тем.
Дійсно, і насправді якісь ризики, і страхи, і міфи про те, що навіщо їм стільки цих ексгумацій. А чи не буде наступним кроком вимога реституції, тобто повернення майна тих польських родин, які вони докажуть, що були там вбиті саме українцями за національною ознакою і так далі. Тому що це тоді заводить вже дискусію не просто в історичну і культурну, а вже в майнову економічну. І так само крайні партії, це якраз не про партію президента Навроцького, а там є ще правіші партії, вони періодично згадують креси сходні, історичні землі, а от якщо там все буде розпадатися, і ми також чуємо ці заяви. І ці заяви якось не дуже засуджуються офіційним керівництвом. І тому роздмухати конфлікт тут за допомогою ще російських ІПСО і грошей, на жаль, цілком можливо. Особливо, ще не виключено, що у нас вибори пройдуть одночасно з виборами до польського сейму. Ці вірогідності є, якщо у нас зараз там мирне врегулювання піде. І тоді, якщо на заяви польських політиків, наші політики на хвилі виборів так само почнуть емоційно і офіційно щось оголошувати. Тобто, насправді треба гасити все це і закритими діалогами, і залученням, можливо, якихось третіх сторін, для того, щоб збавити градус, тому що краще від того не буде ні Польщі, ні Україні.
Дійсно, будемо сподіватися, що дипломатична робота зробить тут свою власну роботу, як би це тавтологічно не звучало, і, як ви кажете, дійсно краще, щоб це було за закритими дверима в кулуарному форматі. Пане Ігоре, от якщо Польща з самого початку так активно допомагала Україні, активно висловлювала свою проукраїнську антиросійську позицію, та й загалом і продовжує це робити, не дивлячись так на ці політичні заяви деякі, хто, в принципі, з наших сусідів не дивує вже давно, це Віктор Орбан. Так, він в Угорщині вже який раз Відкрито плачеться європейським країнам, плачеться Трампу, що такі погані українці щось там зробили з дружбою, ай-яй-яй, і що це буде мати довготривалі наслідки. Він навіть десь намагався порівняти, що це можна прирівняти до нападу на Євросоюз і на Європу. Ну, смішно дійсно читати такі заяви від людини при такій посаді, так, при такому статусі. Але ось якщо все ж цю ситуацію розібрати більш детально, то дійсно можуть бути якісь наслідки для нас від Угорщини, чи все ж Угорщина наскільки залежить від Європи, від США, що вони не дозволять собі, от окрім заяв, жодних інших дій.
Ну, наслідки для нас вже були. Ми могли розпочати офіційні переговори про членство в Європейському Союзі в червні цього року, і лише Угорщина заветувала це рішення. І зараз у нас чергове вікно можливостей в середині вересня буде чергове офіційне засідання в Брюсселі, на якому вони можуть ухвалити це рішення. І тут якраз від Угорщини залежить зробити цей дружній крок.
Ну от гаразд.
Насправді, як на мене, для угорської влади ця ситуація то ображають українців угорського походження, то ще якісь проблеми, це все приводи. Насправді, у угорського керівництва є свій конфлікт протистояння із керівництвом Європейського Союзу. Для балансу у них є якісь особливі відносини з Росією, яка їм дає то знижки на нафту, то безвідсоткові кредити на побудову атомної електростанції. І тому політично вони відпрацьовують певні побажання, мабуть, Кремля. І тут, щоб Угорщина розблокувала вступ України до Європейського Союзу, початок переговорів, ну, треба ще один дзвінок Трампа. А от вся решта навколо – це обмін заявами і аргументами.
Якщо я не помиляюсь, минулого року, здається, була ж така ж ситуація, тоді, коли, власне, була мова про прискорений вступ України до ЄС, так, тоді, коли обговорювали цю процедуру, і тоді ж Угорщина теж більше всіх заявляла, що буде голосувати проти, ветувати, чи то... А, ні, це було про допомогу, яку ЄС затверджувало на декілька років для України, здається, 50 мільярдів, так, та сума була, що вона на 4 роки розрахована. І тоді ж Угорщина, допоки не отримала якийсь транш від Євросоюзу на якісь свої потреби, вона теж це ж все ветувала. Те, що ви кажете, що вони дійсно використовують цей метод як метод шантажу, а дайте нам гроші, і тоді ми проголосуємо як треба.
Це також спрацьовує, але бачимо, що в червні 25-го року навіть це не спрацювало. Взаємозаліки з Євросоюзом не допомогли. І тому тут або в Брюсселі визначаються і змінюють процедуру голосування за подібні питання, щоб одна країна своїми специфічними мотивами не блокувала стратегічні рішення. Ну або ж, повторюсь, оскільки Орбан вважає себе дружнім до Дональда Трампа, то треба буде дзвінок другу.
Ну, дзвінок другу непогана опція, враховуючи, яку риторику обирає Дональд Трамп, так і що він зараз останнім часом відкрито відстоює, власне, українські інтереси, так і активно заявляє саме про, особливо після останньої зустрічі в Вашингтоні з Володимиром Зеленським, більше наші тези лунають, ніж раніше, які лунали тези, які перекликались з елементами російської пропаганди, власне, про Дональда Трампа. Так, він змінив риторику на більш рішучу. Багато хто вважає, він це робить, тому що він хоче отримати все ж свою Нобелівську премію миру, хоче якомога швидше закінчити війну, так, тим паче він робив чимало обіцянок і не хоче втратити лице, вийшовши з перемовин безрезультативно. І він лякав тоді, що дає лише 10 днів Росії на те, щоб Росія прийшла до перемовин. Чим це все закінчилось? Особистою зустрічю Володимира Путіна та Дональда Трампа. І зараз він каже знову про рішучі заходи, якщо і наслідки, якщо не буде угоди мирної за 2 тижні. На вашу думку, що ось цей дедлайн може принести? Знову якась зустріч, яка ще далі посуне якесь питання, чи все ж уже дійсно якісь фактичні дії, фактичні рухи по посиленню тиску на Росію?
Залежатиме багато чому від того, як пройде наступний тиждень, наступні 10 днів, тому що є певна пауза в переговорах. Дійсно, Трамп оголосив черговий термін на те, щоб відбулася зустріч Путіна-Зеленського, і щоб вони домовились про якісь мирні умови. Трамп дуже не уточнює, які, але каже, що всі йшли на компроміси. Але ж цю паузу кожен використовує по-своєму. І якраз стратегія президента Зеленського тут одне – вибудувати максимальну систему гарантій для України. Тобто ми бачимо зараз човникову дипломатію, генсек НАТО приїжджає в Київ, прем'єр Канади, зідзвон з усіма політиками. Тобто, що Україна отримує, щоб війна потім не продовжувалася. З іншого боку, це посилити позицію України, щоб Росія відмовилася як хоча б від свого найбільш неадекватної вимоги, це вивести українські війська з Краматорська-Славянська. Тому що Зеленський і на святкуванні Дня Незалежності сказав, що ми не будемо виводити війська, ми не будемо віддавати наші території. І тому тут якраз ми сподіваємося, що голос України далі буде почутий. Україна утримає цю підтримку західних країн, і Трамп все-таки надавить на Росію, скаже, що слухай, ця вимога, вона не є адекватною. Ви її ставите саме для того, щоб її ніхто не виконав. І потім начебто ви не винуваті. Це помітно всьому світу. І тому, якщо вже війна зупиняється, то класична схема по лінії зіткнення. Окей, можуть бути якісь корекції, те, що Трамп називає обмін територіями.
Тобто для того, щоб ця лінія була більш стабільною, ну, згадаємо, 15-й рік так само десь обмінювались невеликими шматками території для того, щоб легше було утримувати потім цю лінію. Але не більше того, і відвести українські війська з великої частини української території, яка є насправді суперукріпленим оборонним районом, фортифікованим, який росіяни не можуть там 10 років взяти, включаючи 3,5 роки повномасштабної війни. Ця їхня вимога не є адекватною. Щодо багатьох інших можна торгуватися. І тому, повертаючись до вашого запитання, що буде через 7, через 10 днів. Наша позиція, і Україна працює над цим, щоб був дзвінок Трампа Путіну, який скаже, що ось дивись, от складається така ситуація, гарантії безпеки для України такі, зупинка по лінії зіткнення, забирай дурні вимоги, тоді війна закінчиться. І мені Нобелівська премія миру, а тобі зняття санкцій. Оце може бути сценарієм. Він теж не ідеальний для нас, але, мабуть, найкращий з тих, які залишаються.
Ну, власне, тут ситуація в тому, що Дональд Трамп очікував, що ще до кінця, так, серпня Володимир Путін проведе зустріч з Володимиром Зеленським, де вони просунуть якісь певні, можливо, вже домовленості і будуть далі працювати, і тоді вже буде трьохстороння зустріч США, Україна, Росія, так, але ми бачимо, що перші дні були активні заяви, так, з обох сторін, що готові зустрітись, готові, але ми бачимо, що Росія таки не готова. Росія готова зустрітись тільки, якщо будуть виконані умови, які озвучувались ними в Стамбулі, а це абсолютно неадекватні умови, абсолютно неприйнятні для України. Тобто, фактично, що Путін посидів біля Трампа, сказав «да», приїхав на прес-конференції «да», до діла, він такий «ні-ні-ні, ще не час, нам треба конструктивна пропозиція, тоді ми подумаємо». Ось, тобто, загалом Путін дотримується своєї постійної тактики вішання лапши на вухо і затягування. Так? Тобто він перед Дональдом Трампом показує якийсь рух, якісь вчинки, що я готовий, але як тільки доходить до діла, виникають якісь дипломатичні моменти, і це все починається заново. От я, власне, до того і запитую, як в таких умовах, що зробити, щоб перестав він, ну, як кажуть, петляти?
Ну, це вже питання до Трампа, який особистісно дуже обурюється, коли його починають обдурювати. Він у своїй кар'єрі показував, що він на це жорстко реагує. І тому, ну, він же демонстрував якісь натяки, що можуть бути і більш серйозні санкції на ті країни, які купують російську нафту, і може бути <clears throat> передана Україні більш далекобійна зброя. Тобто ці карти Трамп має викласти в розмові з Путіним і розказати, що Хватить мене дурити, тут всі все розуміють. Тобто, якщо російська сторона витягує знову на стіл стамбульські умови, це знову ж таки така наївна гра, начебто ніхто не здогадується, що ці умови все одно виконувати ніхто не буде, але потім Росія заявить, що вона ж була готова до мирного компромісу, ось вона пропонувала компроміс. Це не компроміс, це дійсно капітуляція, і ситуація взагалі з того часу значно змінилася. В Україні вже є інша зброя. Хоча, на жаль, ситуація змінилася і з американською підтримкою. Тому всі планують, виходячи з нових реалій, але це не означає, що ті забаганки, які російська делегація озвучувала навесні 22-го року в Стамбулі, хтось погодиться виконувати зараз.
Ну, ми через 10 днів побачимо, так, яка насправді позиція Дональда Трампа, так, і на що він такий готовий, коли його постійно, систематично водять за ніс. Цікаву інформацію, статтю написало видання «Телеграф», що, ну, умовно назвали, що в Росії є нові еліти, так, новий середній клас, який складається, власне, з кого? З контрактників, з людей, які працюють на підприємствах, що допомагають у військовій справі, і враховуючи, що Росія усі ресурси кидає на військові потреби, в них ростуть заробітні плати. Так, туди треба люди, контрактникам виділяють гроші, не дивлячись на те, що загалом соціальний рівень в Росії падає, так, внаслідок ударів по НПЗ в них є проблеми з паливом, а в 26-му році чимало експертів прогнозують взагалі крах деяких секторів економіки, так, які не задіяні наразі у війні, і з яких Росія, власне, всі ресурси забирає. І от що ось ці от нові еліти, новий середній, умовний середній клас, він не зацікавлений до повернення у мирне життя, тому що вони зараз добре себе почувають. А, власне, якщо війна припиниться, може бути соціальний крах. Наскільки цей фактор є насправді впливаючим на, власне, рішення політиків у Росії, чи Путіна, його найближчого оточення? Чи дійсно хтось буде вважатись цією думкою?
Стаття в Телеграф цікава, і її треба вивчати. Проте, ну, по-перше, не можна називати елітами тих людей, які отримали трохи коштів. Еліти там інші. По-друге, думка цієї категорії не є визначальною. В Росії взагалі не настільки зважають на громадську думку, ми розуміємо. І тому, які групи впливають на бажання продовжувати війну в будь-якому випадку і зривати будь-які переговори. А це, перш за все, ті реальні еліти, тобто ті, що мають доступ до ухвалення рішень, які зараз збагачуються на війні. Це, перш за все, група Ростех, Тобто це військово-промисловий комплекс, який отримав набагато більше коштів в своє розпорядження, відповідно розставляє своїх людей в уряді, в силових структурах, заробляє величезні кошти, піднімає своїх людей. Тобто група Чемезова, так звана, вона значно посилилась. Тобто це навіть не військове керівництво, це навіть не армійські генерали, а це військово-промисловий комплекс. І тому <clears throat> і вони, брати Ковальчуки, при нарадах у вузькому колі, вони будуть висловлюватися за те, щоб відмовлятися від будь-яких компромісів з Заходом. А щодо суспільних настроїв, то в російському суспільстві десь третина населення це ті, хто закликають бомбити Лондон уже завтра. Як правило, це старше покоління, це ті, хто ностальгують за Радянським Союзом, і які вважають, що Захід – це просто фізіологічний ворог Росії, і тому з ним не можна ні торгувати, ні вести дипломатичних відносин. Тим більше це ці люди, які самі вже явно не підуть воювати в російську армію, але от закликати вони можуть. Там є свої лідери думок, в більшості маргіналізовані. Там нема свого Пригожина, Стрілков до цього часу ізольований, але все одно на ці настрої російське керівництво зважає, і вони ще шукають навіть яку створити для них там партію СВО, яка виражала їх інтереси, тому що ЛДПР не виконує цієї функції на сьогодні. Але знову ж таки вони намагаються, російська влада намагається маніпулювати цими громадянами, тобто їм будь-який результат війни покажуть як перемогу, і багато в чому це їх задовольнить.
Хочеться вірити дійсно, що ці маргінали сприймуть будь-який результат, так як закінчиться війна, тому що, як каже Дональд Трамп, ні жодна сторін не буде повністю задоволена, так, і дійсно, оце от можемо повторити, треба зупинити вже на початку цих думок. Власне, пане Ігоре, наостанок у мене ось таке питання. Сі Цзіньпін, лідер Китаю, вперше за понад 2 роки привітав Україну з Днем Незалежності. Він передав записку, так, Володимиру Зеленському. Це, ну, цікавий сигнал, адже дійсно він про це раніше мовчав. Та й ми знаємо, так, про те, як неофіційно Китай підтримує Росію. В Росії є, ніби як по повідомленням західних ЗМІ, і лазерні системи ППО, які збивають наші дрони, що залітають на територію Росії. І навіть голова Китаю на зустрічі з спікером російського парламенту Володіном, він озвучив таку інформацію, що Китай і Росія спільно захищають інтереси в галузі безпеки, щоб побудувати більш справедливий міжнародний порядок.
От як ви оцінюєте поточний стан відносин між Китаєм і Росією? Адже те, що Китай загалом сприймає Росію як сировинний придаток, це зрозуміло. Але дуже довго ми чули від різних експертів таку думку, що Китай не зацікавлений у тому, щоб а. Росія програла війну, б. війна закінчилась. Як ви вважаєте, Китай і далі притримується саме цих позицій?
У нас непрості відносини з Китаєм. З одного боку, Китай є основним торгівельним партнером України і під час війни так само. Ми отримуємо багато комплектуючих з Китаю для наших FPV-дронів, і для нас торгівля також не закрита. З іншого боку, Китай допомагає Росії обходити санкції, поставляє товари подвійного призначення, і це, звичайно, нас турбує. Але Китай обіцяє, що він за всі роки повномасштабної війни напряму не поставляв в Росію летальну зброю, а лише те саме, що він може продавати через Алібаба, і те саме, що купують і українські дронщики. І тому от у нас такі йдуть гойдалки. Це добре, що Сі Цзіньпін прислав це привітання. Ми це запам'ятаємо. Так само, як Україна пам'ятає, що Китайська Народна Республіка перша визнала українську незалежність 34 роки тому. Саме тому, до речі, в Китаю найкраща будівля посольства Китаю на Грушевського, біля Верховної Ради. Але ми хотіли би від Китаю, звичайно, більш проактивної позиції у мирному врегулюванні. Ми хотіли би, щоб знову десь з'явився Лі Хуей, який пропав уже давно, ми за ним скучили, то він приїжджав з якимись човниковими дипломатіями. Щодо інтересів Китаю, так, Китай сприймає війну в Україні як війну Заходу і не Заходу, і тому він не може дозволити Заходу перемогти, тому що, на думку Китая, це змінить глобальний баланс і продемонструє силу західної зброї і західної єдності. Китай бачить, що Росія достатньо послабилася за ці роки. Китай зайшов в Росію фінансово, дипломатично, економічно, технологічно. Китайські компанії вже не віддадуть західним компаніям ті ніші, які зайняли. Але <clears throat> що вигідніше буде Китаю, чи продовження війни, чи її зупинка, залежить, власне, від формату зупинки. Якщо це дійсно буде компроміс, який всім незадоволений, Китай готовий переходити до торгівлі. Більше того, Китай готовий пропонувати Україні серйозні кошти на реконструкцію. Хоча, знову ж таки, ці кошти будуть політично зв'язаними. І за них треба буде робити певні політичні кроки. Але чим більше пропозицій інших різних країн, які пропонують кошти на реконструкцію, тим Україні легше буде вибирати і грати на цих протиріччях. Зрозуміло, що ми багато в чому будемо орієнтуватися на позицію Сполучених Штатів. Ми рухаємося в ЄС, і тому наші політики будуть відповідати політикам ЄС, але нехай це буде ще якийсь балансир для того, щоб краще спланувати стратегію нашого відновлення.
Є ще така думка, що Китай не відмовиться від ось політики підтримки війни в Україні до 27-го року, адже за даними, знову ж таки, західних ЗМІ, вони посилаються на різних офіційних осіб, так, західних розвідок, про те, що Китай, власне, у 27-му році планує напасти на Тайвань, і Китаю вигідно, щоб до того часу США було зовсім в іншому місці своєю увагою. От, власне, а як ви ставитесь до цього? Ви скептично оцінюєте те, що дійсно в 27-му році Китай може напасти на Тайвань? Чи це абсолютно реальний сценарій за даних обставин?
Я читав альтернативні звіти, які показують, що Китаю немає змісту проводити військову операцію проти Тайваню. В внутрішній політиці Тайваню відбуваються <coughs> великі зміни, і там все більше лунає закликів до реінтеграції з материковим Китаєм на правах Гонконгу. Там в Гонконга є свої проблеми, проте він має досить широку автономію. І розуміючи, що альтернативою може бути повномасштабна війна, тайванські політики все більше про це говорять. Так, зараз при владі з невеликим відривом перемогла та партія, яка проти цього, але навіть правляча партія, вона не дозволяє собі якихось різких випадів в сторону Китаю. І тому ця постійна військова загроза нападу Китаю на Тайвань багато ким розглядається як формальний привід для того, щоб утримувати великі бази інших країн в протоках, через які Китай здійснює свою торгівлю.
Дякуємо, пане Ігоре. Слава ЗСУ, слава Україні!
Героям слава, дякую вам.
А я нагадую, з нами на зв'язку був політолог Ігор Попов. Це буде Україна!